У січні двоє закарпатців ледь не залишились без рук. В опіковому відділенні обласної лікарні вже 5 років працюють над порятунком відірваних кінцівок. Щороку таких операцій проводять близько шести. Найчастіше страждають пальці, кажуть медики. У січні хірурги відновили дві руки, які власники через побутові травми ледь не втратили. Операції були надскладні, а часу обмаль. Рука Івана під час будівництва потрапила у бетономішалку. Після операції минуло майже 3 тижні. Та коли його лише привезли з чисельними переломами та майже відірваною рукою, шансів було мало.
Нараз я й не думав, що то так аж дуже страшно. То ще кофта була, то не видно було так. А потім, коли вже в лікарні сказали, що можлива ампутація, то тоді вже налякався трохи, але після операції вже дуже щасливий був, що рука на місці.
Роману на руку впала машина, яка стояла на домкраті. Через переляк вивільнитися з-під автівки вийшло швидко. Одразу на операційний стіл. Минув тиждень після операції.
Я вже рухаю пальцями, починаю рухати пальцями, я дуже радий. <laughs> Ще пару годин і руки можуть бути, але я дуже вдячний, що вони мені руку врятували. Думаю, місяць-два де повністю відновлення.
Крім того, що це є технічно складна операція, тут ми маємо ще обмеження по часу. При таких сегментах ми маємо 6-8 годин максимум. І в цей період ми маємо включити в ньому кровообіг, щоб до нього поступала кров. І в першому, і в другому випадку ми практично в критичні сроки вклалися в ці часові рамки.